Якщо порівнювати доходи міст обласного значення нашого масштабу, таких як Тернопіль, Чернівці, Рівне, Луцьк, Житомир, Хмельницький, так я вам скажу наступне. Третій рік поспіль нашої каденції найнижча дотація вирівнювання з-поміж всіх міст. Другий рік поспіль нашої каденції з моменту впровадження державної дорожньої субвенції найнижчий розмір цієї субвенції в міський бюджет саме по нашому місту. Третій рік поспіль нашої каденції найнижче усереднені доходи сплати за землю. Третій рік нашої каденції найнижчі показники по власних доходах бюджетних установ. Перелік можна продовжувати, друзі. Знаєте, цифри вперта і дуже чітка справа. Тут не злукавиш, цифри вони дуже прямі. Так от цифри показують, що саме порівнюючи бюджетні показники інших міст, можна оцінити ефективність роботи мера і його заступників. Знаєте, ми багато всі говоримо про генплан міста. Так от якось на якомусь, на одній з нарад річної давності або більш річної давності звучала цифра: генплан обійдеться в два з половиною мільйона гривень. Так от сьогодні ця цифра ледве перевищує мільйон. Мільйон гривень є попередня оцінка вартості, яку зараз, на яку зараз заключили угоду. А була потреба в два з половиною. Чому так? Питання риторичне. Наступне. Маю клопотання про поновлення нормативно-грошової оцінки землі Івано-Франківська. Клопотання в розмірі чотириста сімдесят дві тисячі гривень. На наш альтернатив-, альтернативний запит, який ми адресували відповідній установі, ми отримали цінову пропозицію двісті сімдесят тисяч гривень, і ще можна було ціну понижувати. Тобто, друзі, різниця, клопотання бюджету прийшло чотириста сімдесят дві тисячі, у мене є документ. А установа каже, коштує воно двісті сімдесят. Я не розумію такого, такої логіки цифр. І на завершення, друзі, тут говорилося про те, що доходи другого кошика – це є плата за землю. Ми це з вами знаємо. Так от ми третій рік поспіль говоримо про те, що треба здійснювати інвентаризацію земель. Впродовж трьох років виділили близько трьохсот тисяч гривень на ці, на цей напрямок. Так от я вас інформую, за перший квартал в результаті так званої інвентаризації земель падіння проти минулого року кварталу першого півтора мільйона гривень. От вам ефективність використання бюджетних коштів і сумлінне виконання обов'язків наших чиновників. На завершення. Перелік можна, друзі, продовжувати, як і можна говорити про інші чергові подвиги наших міських урядників. Я вам скажу наступне. Бездарне керівництво містом сьогодні є очевидним. Мало того, що наші міські очільники не здатні мобілізовувати кошти в міський бюджет, вони не здатні ними ефективно розпоряджатися. Тому, аби не бути голослівним, як на початку, на початку своєї доповіді, я скажу про те, що всі мої аргументи, яких є ще набагато більше, і ми можемо їх підготувати ще, свідчать про те, що діяльність мера Анушкевичуса є і його заступників є збитковою для міста Івано-Франківська. Дякую.